Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні ми обговоримо останню статтю в журналі Bild під назвою «Останнє мирне літо в Європі». На що наштовхує ось така назва? Правда, на щось таке не дуже приємне, ну але зараз приємних новин мало. Навіть розглядаючи те, що зараз ніби почалися перемовини між Америкою, Росією та Україною, і десь там, можливо, настане той довгоочікуваний мир, де всі двома роками, я в тому числі за цей мир, щоб вже нарешті було все спокійно і люди не помирали, і не було цієї війни. Ну, все одно це довга перспектива. Як на мене, це буде тягнутися довго, і агресор у вигляді Росії, він не хоче миру, тому буде затягувати по-всякому. І тут виходить цікава стаття німецького професора, історика, військового експерта, який ділиться своїми думками, своїм баченням. І досить цікаво послухати, що він говорить, які аргументи наводить. Сьогодні в цьому відео я якраз пропоную це розглянути, проаналізувати. І я впевнений, що багато кому буде цікаво це, тому що розмова про Європу, а в Європі багато українців в різних країнах, а це стосується багатьох країн. По найменших прогнозах в Європі близько 4,5-5 мільйонів громадян України. І якась частина дивиться цей канал. Тому цікаво послухати, цікаво почитати, що там говорять експерти в Європі. Дуже вас попрошу підтримати це відео, підпишіться на канал, це дуже важливо для просування каналу. Ну і, звичайно, залишайте свої коментарі, залишайте свої думки, що ви думаєте, як ви це бачите, вірите ви в це чи не вірите, справдяться такі прогнози чи не справдяться. І ще одне невеличке прохання: в описі до цього відео є петиція на присвоєння Героя України посмертно. Дуже важливо, Роман Шеремета, знав я його особисто і дуже вас хочу попросити по максимуму підписати цю петицію. Залишилось не так багато, але і час дуже швидко спливає. Дуже вас попрошу, підпишіть цю петицію. Дякую. Останнє мирне літо в Європі. Німецький історик зробив тривожний прогноз. Росія може напасти на Литву вже цієї осені, вважає професор Найцель. Напад Росії на Литву можливий вже цієї осені. Про це військовий експерт, історик, професор з Потсдамського університету Зенке Найцель розповів в інтерв'ю німецькому виданню Bild. Свої побоювання він пояснив тим, що ситуація у сфері безпеки у світі змінилася через російського диктатора Путіна, а також через політику президента США Дональда Трампа. Ви знаєте, що в Америці зараз президент, як на мене, неочікуваний, непрогнозований і невідомо, що далі від нього чекати. Це моя думка. Можливо, він вам подобається і все робить правильно. Як на мене, є нюанси, але ми сьогодні не про нього.
Ми бачимо, що Росія анонсувала масштабні навчання у Білорусі. Ми бачимо сильний страх у країнах Балтії, що під час цих навчань російські війська можуть перетнути кордон. І ми бачимо, що, можливо, п'ята стаття НАТО, принаймні для США, може перестати діяти. Стримування слабшає, зазначив професор. Він назвав кілька факторів, від яких залежить, чи буде війна в Європі, зокрема від того, як загалом відреагує НАТО, яку роль відіграє Трамп, яку роль відіграють європейці, чи буде досягнутий мир в Україні в будь-якому вигляді. На його думку, Путін не стане нападати на інші європейські країни, доки він воює в Україні. Тобто Європа безпечна, допоки Росія воює з Україною. Ось яку він думку висловив. Я з цим частково погоджуся. Україна захищає Європу на даному етапі від російської агресії. Якщо Україна перестане захищатися і перестане захищати Європу, то вже максимально швидко вони пізнають всі, максимально всі бажання Російської Федерації. А вони явно не найкращі, не пухнасті, не кольорові, а чорні і смертельно небезпечні. Водночас Найцель заявив, що Німеччина не готова до такого розвитку подій, але йдеться не лише про гроші, а й про реформу армії. Він зазначив, що реформи відбувалися, але вони у результаті знайшли у глухий кут. Тому наступний канцлер має серйозно взятися за реформування Збройних сил. Ми вже чули, новий канцлер, нові там перспективні проекти. І так, Німеччина почала задумуватись над тим, Польща почала над цим задумуватись, Франція і інші європейські країни. Країни Балтії то вже давно так само кричать, що вони в страшній небезпеці, тому що вони маленькі, вони не є якісь там дуже потужні, і Росія їх дійсно може спокійно за кілька днів захопити. Тому що реформа Бундесверу не була проектом усього Кабінету міністрів, а лише проектом окремих міністрів, які не наважувалися перевернути Бундесвер із голови на ноги. Канцлер, якщо ним стане Мерц, має сказати, що це наш урядовий проект, це зараз наш пріоритет. Міністр транспорту, міністр праці, міністр будівництва також мають брати участь у цьому. Адже Бундесвер – це невід'ємна частина інфраструктури, наголосив професор. Він каже, що найбільшою проблемою є боєприпаси. З 1990 року, каже, їх закуповували стільки, скільки потрібно для навчання, але не для війни. Навіть під час холодної війни саме боєприпаси були слабким місцем. Палива вистачало, солдатів вистачало, були готові плани мобілізації, але найчастіше боєприпасів було лише на 7-10 днів. Історик додав, що до категорії боєприпасів включив би й ударні безпілотники, які також є у дефіциті. І скажу вам так, правильно він говорить, тому що зараз війна артилерії і безпілотників.
Це важливо, без них нереально виграти війну. На думку Найцеля, проблемою стане і розвідка, якщо США припинять розвідувальну підтримку. А ви знаєте, що США щось там час від часу погрожує всякими санкціями, і для України вони там перекривали трошки можливість отримувати різну інформацію. Тому так може бути. У нас надто мало супутників, нам також потрібна потужна протиповітряна оборона, як захиститися від ракет, гелікоптерів, літаків, наголосив експерт. Також він висловив надію на те, що європейці впораються, якщо США не прийде на допомогу у випадку війни. Хоч до цього європейці завжди сподівалися на американців. Згадайте війну у Косові. 75% авіаударів завдавали США. В Іраку, Афганістані європейці були, власне кажучи, лише допоміжними військами. А коли США пішли, європейці теж пішли. Хоч у нас в ЄС 500 мільйонів громадян. Ми завжди були у тіні США, наголосив Найцель. Водночас Найцель каже, що демократії здатні багато на що, адже у НАТО залишаються інші сильні країни. Канада залишається в альянсі. Є обнадійливі сигнали з Парижа, Лондона, тепер із Берліна, що, можливо, ми, європейці, нарешті навчимося ходити самі. Ну, ось такою цікавою думкою, аналітикою, прогнозом на майбутнє поділився цей професор. З багатьма речами я з ним погоджуся. Тому що Європа може бути самостійним об'єктом, незалежним від Америки. Я маю на увазі об'єктом військовим. Достатня кількість людей, достатня кількість потужностей, машини, автомобілі, літаки, все робиться в Європі. Просто тепер треба перенаправитись і озброїтися для себе хоча б. Ніхто не каже, що Європа має озброювати когось і щось. Вона має самостійно бути озброєна, мобілізована. Ну так як, наприклад, Польща зараз по максимуму мобілізується, бо вона перша на лінії. Балтія кричить, говорить, ми тут, ну, нам страшно, нас можуть захопити там за кілька днів. Ми не маємо таких потужностей. І та п'ята поправка НАТО, мені здається, що для тих країн вона буде така собі. Може так, а може ні. Може спрацює, а може не спрацює. І оце може, це може коштувати тисячам, сотням тисяч життів тим громадян. І мені здається, що всі розуміють, що Україна зараз тримає оцей захист напередку Європи. Так, тримає. І якщо щось піде не так, то, на жаль, цього захисту не буде. Також він цікаво висловив ідею, що як поки війна в Україні, Європа безпечна. І теж багато країн може так собі думати. Ага, ми допомагаємо так, щоб Україна не програла, але щоб і не виграла. І багато хто зацікавлений в продовженні війни. Але тільки не Україна. Українці хочуть спокійно жити, хочуть спокійно з дітьми гуляти по вулицях, будувати будинки, вирощувати щось на своїй землі, будувати бізнес, їздити відпочивати. Просто жити. Ось цього хочуть українці.
І всі інші, напевно, так само хочуть. Ну, крім Росії. Там в них, звичайно, завжди війна, войнушка, повоюємо і тому подібне. Вони народжені, напевно, з такою імперіалісткою темою, що вони імперія і вони мають все завойовувати. Ну, ми їх зупинили, та не так, як би нам хотілося, вони відтяпали в нас немаленько землі, але я сподіваюся, з часом все стане на своє місце. Головне не допустити більш недоброї ситуації для України. Оце точно. І ось тут якраз цей експерт, цей історик, професор говорить, що якщо буде перемир'я, буде зупинка війни, і Росія зможе знову переозброїтись, дозброїтись, відпочити, набратися сил, вона з новими силами піде вже не тільки на Україну, а й на країни Балтії і, можливо, Польщі. Насправді це прогноз, у нас багато є експертів, які багато чого прогнозували, воно не збулося, є такі, що прогнозували і збулося. Тут питання, але в тому є доля правди. Про це не тільки цей професор говорить, про це говорять багато хто. І це також треба враховувати. І ми бачимо, що Європа реально заметушилася, почала рухатись в правильному напрямку. Це і підготовка, це і озброєння, гроші виділяють і тому подібне. Ну, нехай буде. Я за те, щоб Європа і ми в колі Європи, спільно з Європою були також сильнішими. Ви що про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, робити репости, поширювати друзям. Дякую всім за те, що ви додивились, дякую за те, що слідкуєте. До зустрічі в наступних відео.